Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять третє жовтня. Начебто уже земля відпустила, бо все ж таки було твердовато орати. Ору тридцятисильним японським трактором і типа польським бометом три по двадцять п'ять з текроновими полицями і з, з колесом ззаді поставив. Плуг дороблений, був двохкорпусний, зробив трьохкорпусний. В цьому відео я хочу показати, на яку дійсно глибину оре даний плуг, щоб була гарна така більш-менш от оранка. Земля, ще раз кажу, відійшла. І насамперед хочу сказати, що щоб гарно орати, все ж таки цей плуг завеликий. три двадцять п'ять для тридцяти сильного трактора. Я вже за китайського не кажу, що вже для японського. От в попередньому відео я знімав, що десять сантиметрів, може тако буде видно, заходить за, сюди, за колесо, не під край. То не сімдесят п'ять вже, а шістдесят п'ять, плюс-мінус шістдесят сантиметрів оре. Значить, для тридцяти сильного трактора саме добре буде два по тридцять. Потрібно брати плуг. Так як у мене був вже два по двадцять п'ять, то я вирішив ще доварити один корпус. Але хто буде вирішувати, який плуг брати, то краще відразу беріть два по тридцять. Краще буде оранка і легше буде тракторові. Зараз покажу, як орає, і провіримо, на яку глибину.
Другою повишеною, швидкість до восьми кілометрів на спідометрі. Так, провіряти будемо, буду верніше провіряти двома способами. От. Достаю до дна, де йде леміш. От видно, йде леміш. Рівняю тут, щоб все було по-чесному. Ставлю ключ рівно. Так. Глибина. Видно, ну. двадцять один, двадцять один з половиною. Нехай там воно ж йде і глибше, і двадцять сантиметрів будемо вважати є. Може там більше і менше. Так, другим способом притолочили. Я зараз спробую цього ключа, чи, за, чи запхаю його. Так, запхав ключа. От, де рівно втолочене. Так, щоб було по-чесному. Так, ставимо. Тяну рулетку. От. дев'ятнадцять сантиметрів, там плюс-мінус. Значить, можливо, і не двадцять. вісімнадцять сантиметрів вистачає для картошки. Отакий результат оранки. Можете бачити, що плуг не дуже рівно стоїть, так краще в землю залазе і йде, якщо не дуже паралельно землі. Трошечки, трошечки підняти його так. Як іде глибше, стає рівніше. Такий результат. Звісно, ще мокро, але земля вже відійшла. Вже тут твердого такого немає, як то навіть і вчора, позавчора не можна було вгризти. Проживаю я на півдні Вінниччини. Такий у нас ґрунт. Ораю в долині. Мочар капітальний. Там я виорав вже десять соток. Да, там десять соток виорав. Щоб не ці текронові полиці, то в долині нема що робити. Ось видно, яка круча. Може так. Такого ось може видно, покажу, що яка круча. Блін, скибу рве капець. Можете бачити, які, яку скибу рве. То це, щоб не відійшла земля, я б тут, звісно, хрен би потягнув його. Бляха муха. Подивіться. Подивіться, яка. О, бляха, якісь, яка скиба. Отак виходить. Добре, що тут сиро і земля відійшла, бо не вірвав би. І, і ці полиці текронові. От. Все ж таки великий плюс.
Зараз покажу, як ораю. Ще хочу показати, як цікаво зафат. От видно йде останній корпус по слідовій, може вам погано видно, але можете повірити на слово. Якщо поміряти рулеткою від того краю і від цього, де йде, от, то виходить сімдесят п'ять сантиметрів, там сімдесят три сантиметри. То так, так вроді дивитися, то є цей зафат три по двадцять п'ять, якщо міряти. Хоча леміш йде по колесові. Ну, якось так виходить. Наче є цих три двадцять п'ять сімдесят п'ять сантиметрів. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.